Наскільки добре давні єгиптяни орієнтувались у космосі? Здавалося б, на зображеннях неба, створених тисячі років тому, без телескопів, мали бути присутніми хіба що сонце, місяць та кілька яскравих зірок. Однак на Дендерському зодіаку давні єгиптяни зобразили також Марс, Меркурій, Юпітер та Венеру, причому у розташуванні, яке повторюється на небі приблизно раз на 1000 років. І зроблено це настільки точно, що вченим за допомогою сучасних розрахунків вдалося встановити дату створення таємничого зодіаку – 50-й рік до нашої ери. Менше з тим, єгиптологам це зображення здається радше ритуальним, одначе інші дослідники стверджують, що Дендерський зодіак містить надто докладні астрономічні дані про зорі та планетарні рухи для того часу. Дійсно, давні єгиптяни, дивлячись на сонце, вірили, що його на небо вивозить бог Ра на своєму сонячному човні. Однак, можливо, це не заважало їм мати значно глибші наукові пізнання, ніж ми від них звикли очікувати. І Дендерський зодіак геть не єдиний артефакт, який може про це свідчити. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому Стівен Гокінг вважав, що давнім єгиптянам допомагала більш розвинена цивілізація. Невже вони вміли обробляти космічні матеріали, що вказує на їхні контакти з Америкою за тисячі років до Колумба? Та й взагалі, які загадкові артефакти та вражаючі відкриття здатні повністю змінити наші уявлення про древній Єгипет? Деякі знахідки дійсно доводять, що технології давнього Єгипту були більш прогресивними, ніж заведено вважати. Абідоські ієрогліфи цікаві для науковців з багатьох причин, адже вони одні з найдавніших. І саме завдяки їм було отримано ключі для розшифрування раннього ієрогліфічного письма. Але найбільша загадка – звідки там зображення гвинтокрила, субмарини та літака? За офіційною версією, це просто дуже специфічний збіг. Річ у тім, що ці ієрогліфи зображені у храмі Осіріса в Абідосі, який починав будувати фараон Сеті І. А завершував будівництво фараон Рамзес II, який заштукатурив написи свого попередника і наніс свої. Це називається палімпсест. З роками частина штукатурки стерлась, в результаті чого ієрогліфи нашарувалися одне на одного і створили зображення, в яких ми бачимо ті самі сучасні винаходи. Але деякі дослідники з недовірою сприймають наукове пояснення. Їм воно здається надто підозрілим збігом. Треба ж, щоб ієрогліфи стерлись і нашарувалися у чіткі зображення саме сучасної техніки.
Так, докторка Рут Говер взагалі назвала це прямими доказами надрозвиненої давньоєгипетської інженерії. Тобто, за її версією, вже кілька тисяч років тому існували гвинтокрили, субмарини та літаки, просто вони були надсекретними технологіями. Але якби це дійсно було так, асирійці б точно побачили цю техніку у битвах з єгиптянами. А їхні фрески про численні битви з арміями фараонів виглядали би приблизно так. Тож ця теорія здається аж надто неймовірною. Та як щодо птаха з Сакари? Його часто використовують як доказ того, що давні єгиптяни знали закони аеродинаміки. Частина вчених вважає цю фігурку простою іграшкою, предметом культу бога сокола Гора. Та єгиптолог Хаміль Месіха заявив, що птах із Сакари являє собою модель стародавнього планера, який просто не зберігся чи не був знайдений досі. Відсутність необхідного для польоту горизонтального руля висоти Месіха пояснює тим, що він просто загубився. Дослідник навіть провів експеримент, виготовив модель сакарського птаха, додавши до нього необхідну частину. У результаті експерименту Месіха виявив, що птах дійсно здатний планувати кілька метрів. Ще один подібний експеримент із сакарським птахом провів Мартін Грегорі, фахівець у галузі конструювання і пілотування планерів. Грегорі виготовив копії сакарського птаха і провів серію власних випробувань. Через них стало зрозуміло, що птах абсолютно нестійкий без хвостового стабілізатора. Та й при детальному дослідженні артефакта стало очевидно, що його ніколи й не було. Натомість з цієї моделі виходить чудовий флюгер. Птах чітко вказує напрямок, а це означає, що давні єгиптяни точно вміли використовувати енергію вітру. А може, і щось нею підзаряджати? На барельєфі лампи Дендери чітко видно жінку, що тримає в руках великий освітлювальний прилад. Знайшли барельєф в храмі Хатхор. Він наче навмисно схований у тісних приміщеннях нижче рівня підлоги, до яких важко дістатися. Ба більше, палімпсестом його не пояснити, адже це зображення збереглося саме таким, яким його зробили давні єгиптяни. Утім, єгиптологи пояснюють загадкову лампу на барельєфі поєднанням типових міфологічних символів. Джеду, що відповідає богу Осірісу, та змії, що народжується з квітки лотоса. Джед означав стабільність та надійність, а змія з лотосом – достаток.
Та багатьох дослідників це пояснення не задовольняє, особливо якщо брати до уваги схожість лампи Дендери на трубку Крукса, одну з перших промислових ламп. Невже вони дійсно освітлювали свої гробниці чимось подібним? Електрика давнім єгиптянам справді стала б у нагоді для роботи з основним матеріалом для будівництва їхніх храмів та пірамід. Зараз його видобувають за допомогою ескаваторів, бульдозерів та вибухівки. Йдеться про надзвичайно міцний граніт. Вчені припускають, що давні єгиптяни забивали дерев'яні клинки у вже наявні тріщини та слабкі місця в породі, а потім замочували їх у воді. Деревина розширювалась і таким чином розколювала граніт. А для обробки, згідно з офіційною наукою, давнім єгиптянам нібито вистачало інструментів, знайдених при розкопках чи зафіксованих письмово та у вигляді малюнків. Та як щодо свердління отворів у граніті? Зараз для цього використовують свердла з алмазними гранями як абразив, або ж воду під височезним тиском. Як це вдавалось давнім єгиптянам, точно невідомо досі, адже доступна їм мідь була надто м'яка для свердління. Вважається, що вони використовували пісок як абразивний матеріал. Деякі дослідники вважають, що давні єгиптяни свердлили граніт за допомогою досі невідомих звукових пристроїв. Так, можливо, вони були першими рокерами. Не можеш видобути важкий метал, що візьме граніт, то зіграй його. Загалом у будівничій майстерності давніх єгиптян багато білих плям. І, судячи з їхніх архітектурних досягнень, без додаткових знань тут точно не обійшлося. Можливо, древні єгиптяни були розумнішими, ніж ми думаємо. Одним з основних доказів цього дослідники вважають Велику піраміду Гізи. Вона є найбільшою та водночас найстарішою пірамідою давнього Єгипту. Заввишки 146,5 метрів вона побудована за 2600 років до нашої ери. Піраміда складена з приблизно 2 мільйонів 300 тисяч блоків вагою в середньому по 2,5 тонни кожен. Її будівництво тривало за різними підрахунками від 20 до 40 років і досі лишає по собі безліч загадок. Як єгиптянам вдалося відносно швидко звести найбільшу структуру давнього світу? Вчені змогли пояснити лише деякі етапи будівництва. Кам'яні блоки добували у кар'єрі південніше від піраміди, а щоб полегшити транспортування таких вантажів пустелею, вони змочували пісок водою. Та це не пояснює, як єгиптяни підіймали багатотонні блоки на висоту понад 100 метрів. Вчені вважають, що для цього потрібен був пандус, тобто рівний схил, по якому було б зручно тягнути блоки догори.
У Хантубі археологи знайшли схожий пандус, вирізаний прямо в скелі. Він був досить крутим та оточеним з боків драбинами з повторюваними отворами, в яких колись були дерев'яні стовпи. Залишились також сліди системи канатів і шківів, тобто коліс, завдяки яким натягували канати. Та цей пандус при всій своїй інженерній складності замалий для будівництва великої піраміди Гізи. За всіма підрахунками, для підйому блоків на неї потрібен був схил під кутом близько 20 градусів. А це означає, що до гігантської піраміди треба було добудувати не менш масштабний пандус. І саме через ці розбіжності британський письменник та журналіст Грем Генкок вважає, що піраміди насправді побудували представники забутої надрозвиненої древньої цивілізації, бо самим єгиптянам не вистачило б інженерних знань для їх зведення. Навколо інших параметрів пірамід також точаться палкі дискусії. Єгипетський письменник Роберт Боваль встановив зв'язок між розташуванням трьох основних зірок у сузір'ї поясу Оріона та трьох головних пірамід у комплексі Гізи. На його думку, давні єгиптяни мали достатньо просунуті знання астрономії та геометрії, щоб порівняти піраміди згідно з розташуванням зірок. Та з цією теорією не все так просто. Вчені вказують на те, що піраміди були побудовані близько 2500 року до нашої ери, тобто будь-яка схожість пірамід з небом повинна відповідати тогочасному розташуванню зірок. Але зоряне небо змінюється з роками, відповідно, й сузір'я Оріона мало геть інший малюнок 4,5 тисячі років тому. Та навіть із сучасним розташуванням зірок збіг неточний. Астрономи, використавши обладнання планетарію, виявили, що для того, аби піраміди прийняли форму поясу Оріона, потрібно перемістити або споруди, або зірки. Та є випадки небесного вирівнювання пірамід, які неможливо заперечити. Найбільше вчених вражає дуже точний збіг кутів Великої піраміди Гізи з основними географічними напрямками – північчю, півднем, заходом і сходом. Дослідники роками намагались зрозуміти, як давнім єгиптянам це вдалося. На додаток, захід сонця в день зимового сонцестояння припадає на піраміду Мікерина. І саме це породило офіційне пояснення. Мовляв, древні інженери вирівнювали піраміди, просто уважно слідкуючи за рухом сонця. Або все ж таки у них були знання для створення компасів, просто ці артефакти не збереглися? Чи взагалі вони мали набагато детальніший посібник з астрономії, ніж нам здається?
І не лише з астрономії, до речі. Скарлетт Моффат, учасниця британського шоу «Я знаменитість» 2016 року, шокувала публіку своєю заявою, що нібито швидкість світла у вакуумі цілком збігається з широтою верхньої точки Великої піраміди Гізи. І це дійсно факт, який неможливо ані заперечити, ані пояснити. Звідки давні єгиптяни могли знати швидкість світла? Вчені вже традиційно пояснюють це цілковитим збігом. Однак Моффат висловила свою теорію. Вона нагадала, що згідно з теоріями Ейнштейна, щоб переміститись у часі, потрібно рухатись швидше за світло. З цього слідує, що люди із майбутнього зуміли подолати швидкість світла та переміститись у давній Єгипет. І саме вони й побудували піраміди як достатньо помітний та, головне, довготривалий об'єкт, в якому закладена очевидна підказка про можливість подорожей часом. Звичайно, навіть глядачі шоу почали кепкувати з Моффат. Та невдовзі її теорії несподівано підтримав сам Стівен Гокінг. Він написав їй листа, де назвав теорію подорожей у часі цілком можливою причиною дивних координат пірамід. Якщо таємниці давнього Єгипту змушують навіть таких серйозних вчених говорити про настільки фантастичні речі, то як можна пояснити ще дивніші давньоєгипетські знахідки та реалії? Багато дослідників спекулюють на тему контактів давніх єгиптян навіть не з людьми з майбутнього, а з прибульцями. Та що як припустити, що це чиста правда? Тоді давнім єгиптянам потрібні були місця для сховку інопланетних знань. Згідно з більшістю подібних теорій, їх варто шукати в малодосліджених шахтах всередині Великої піраміди Гізи. Вони пролягають від так званої камери царя аж до невідомих глибин піраміди. Деякі вчені вважають, що ці шахти вентиляційні, але незрозуміло, навіщо мертвим був потрібен доступ до кисню. Згідно з іншою думкою, шахти слугували виходом в небо. Двоє дослідників, Вірджинія Трімбл та Олександр Бадаві, виявили, що одна з шахт спрямована в бік, де розташовувалась полярна зоря під час будування піраміди. А друга шахта ніби дивиться на пояс Оріона. Саме ці небесні об'єкти мали важливе значення в давньоєгипетській міфології. Або, мабуть, саме звідти в глибини піраміди приходили сигнали з космосу? У це дуже хочеться вірити багатьом прибічникам теорії іншопланетних контактів. Але насправді ці шахти загороджені великим камінням, що блокують прямий вихід до неба.
Так чи інакше, їхнє призначення досі лишається загадкою. Розгадати її намагались вчені з університету Лідса, що у Великобританії. У 2020 році вони спроєктували робота, який дослідив 60 метрів однієї з шахт та відзняв 9 годин матеріалу. У кінці крихітного тунелю робот зміг обійти один з тих каменів, що блокували прохід. Саме за цим каменем він виявив невелику камеру зі складними символами, намальованими на підлозі. Таке в жодних вентиляційних шахтах не зустрінеш. Що ж знаходиться за другим каменем, який роботу обійти не вдалося, лишається загадкою. Деякі дослідники вважають, що шахти ведуть саме до підземель піраміди, де сховані таємні знання позаземних цивілізацій. Що глибше сховати, то надійніше, чи не так? І ця, на перший погляд, безглузда ідея отримує несподівані підтвердження. Так, докторці Кеті Форті вдалося спуститися в шахту Осіріса. Це підземелля має три рівні, останній з яких веде до водних тунелів, розташованих нижче 38 метрів під землею. Після першого рівня, на якому було важко дихати через відсутність вентиляції, Кеті спустилась до кам'яної зали з 7 отворами для саркофагів. І лише два з них були на місці. Ці саркофаги виготовлені з чорного базальту і граніту, важать по кілька тонн та належали обраним хранителям та вищим жерцям. Третій рівень шахти Осіріса ще з 1934 року знаходиться під водою, що ускладнює його дослідження. Та докторка Кеті таки зазирнула у затоплену шахту. Крізь воду їй вдалося розгледіти кам'яну плиту з нерозбірливими символами, яка приховує під собою ще один таємничий саркофаг. Єгиптологи вважають, що це гробниця бога Осіріса. Саме тому шахта названа його іменем. За багатьма теоріями, які засновані на давньоєгипетських міфах, саме Осіріс був представником іншопланетної цивілізації, що надавав давнім єгиптянам таємні знання. Що як його гробниця приховує підземний комплекс, у якому подалі від грабіжників сховані не лише іншопланетні манускрипти, але й зразки космічних технологій. Наприклад, як цей дивний металевий артефакт, знайдений у похованнях неподалік Каїра. Він був створений близько 3,5 тисяч років до нашої ери і насправді є найдавнішою єгипетською прикрасою, створеною з металу. Раніше вважалося, що намистину виплавили якимось невідомим чином, та останні дослідження матеріалу показали високий вміст у ньому нікелю. А це означає метеоритне походження. Тобто в єгиптян були прикраси буквально з космосу.
Учені вважають, що жерці уважно відслідковували падіння метеоритів. Для них небесний метал мав особливу цінність та релігійне значення. Тому бусину з нього поклали до поховання як скарб. Та прибічники теорії палеоконтакту вважають, що подібні артефакти були саме дарами від представників космічних цивілізацій. І якщо так, однією намистиною вони не обмежились. Кинжал Тутанхамона був похований разом з мумією фараона близько 3300 років тому. Він також виготовлений з метеорита, та найбільш вражає у цьому кинжалі не космічне походження металу, а сам факт його виплавки та надзвичайно витончена і кропітка робота з оздобленням. Інші знахідки з метеоритного заліза навіть близько не мають такого рівня обробки. Єгиптологів це не дивує, адже для фараонів прикраси виготовляли найкращі майстри, та все ж деякі дослідники вважають, що кинжал був іншопланетним подарунком. Звісно, це не лазерний меч Люка Скайвокера, але теж дуже круто. Однак, якщо і володіли давні єгиптяни таємними знаннями з космосу, то їм однозначно вдалося їх дуже добре приховати. Настільки добре, що, здається, звичайні люди так не змогли б. Можливо, давнім єгиптянам і не потрібні були інопланетні контакти, адже самі вони й були прибульцями. Про Нефертіті досі невідомі точні ані її походження, ані дата смерті, ані місце поховання. Наче вона з'явилась нізвідки і зникла в нікуди. А водночас очевидно, що Нефертіті мала великий вплив у давньому Єгипті. На це вказують зображення, на яких вона рівна за розмірами зі своїм чоловіком, фараоном Ехнатоном. А її відоме погруддя досі справляє на людей сильне враження зовнішністю, яка на диво відповідає сучасним ідеалам краси. Наче автор погруддя Тутмос надихався, гортаючи сторінки журналу Vogue. Вчені вважають, що погруддя Нефертіті було чимось на кшталт рекламної моделі скульптора, яка б демонструвала його майстерність та процес роботи. Тому автор зобразив ідеально симетричне обличчя Нефертіті за математично точними пропорціями. Це також має пояснити загадкову відсутність одного ока, яке так і не було знайдене. Єгиптологи вважають, що скульптор і не вставляв його, а натомість таким чином показав один із етапів роботи. Однак є неймовірна версія, нібито відсутнє око насправді позначає якийсь високотехнологічний імплант.
І якого ж ще походження, окрім як не іншопланетного? Інтригу посилює те, що в останні роки до погруддя категорично не можна торкатися руками, щоб не пошкодити. Або ж, щоб ми так і не змогли детальніше його дослідити та знайти докази теорії з імплантом? То чи була Нефертіті неземною красунею в усіх сенсах цього слова? Підсилює подібні теорії велетенська корона Нефертіті, що демонструвала її могутність. А що як за нею ховався довгий іншопланетний череп? Та якби екстравагантні головні убори вказували на іншопланетне походження, то найлегше було б вистежити прибульців на щорічному тижні моди. Однак цікаво, що схожа корона була також у чоловіка Нефертіті – Ехнатона. На додаток він мав незвично великі губи та вуха, а також жіночі риси обличчя. Через це вчені припускають, що він мав синдром Фреліха, для якого характерна подібна зовнішність. Це захворювання впливає на статеве дозрівання, через що чоловіки можуть мати жіночу зовнішність. Та деякі дослідники вважають, що Ехнатон просто не був людиною, і в якості аргументу на користь цього часто використовують його радикальну релігійну реформу. Цей фараон – єдиний з правителів Єгипту, який намагався насадити в царстві культ єдиного бога. Давні єгиптяни століттями поклонялися різним божествам, але Ехнатон заборонив це, а колишніх жерців позбавив всієї влади. Новий єдиний бог Атон, на відміну від старих, що мали антропоморфний вигляд, зображувався сонцем, тобто космічним символом без жодних людських ознак. Вчені пояснюють реформу Ехнатона бажанням послабити владу старих жерців та сильніше згуртувати Єгипет під новою релігією. Та в альтернативних теоріях Ехнатон фігурує таким собі інопланетним місіонером, що старався насадити новий космічний культ як більш прогресивний. Та що й так, то Ехнатону не надто вдалося, адже його релігія проіснувала лише близько 20 років. Після смерті дивакуватого фараона його наступник Тутанхамон повернув старих богів та звичаї, а жерці доклали зусиль, щоб викорінити з історії навіть згадки про правителя-бунтівника. Та був в історії Єгипту чоловік, якого шанували більше за фараонів. Його визнали напівбогом та побудували на його честь храми. А все завдяки його передовим науковим досягненням. Саме Імхотеп вважається автором пірамідальної форми для усипальниць фараонів. Найвідомішим витвором Імхотепа є піраміда Джосера, з якої почалась архітектурна традиція всього стародавнього царства.
Також Імхотеп вважається автором папірусу Едвіна Сміта, першої відомої людству медичної праці. У ній зібрано 48 травматичних випадків з описами необхідного обстеження та лікування. І все це взялося ніби нізвідки. У давньому суспільстві, де й до, і після Імхотепа були поширені вкрай архаїчні медичні практики. Археологи знайшли мумії жінок з татуюваннями на попереку, але їх робили не заради краси. Ці зигзаги, символи води, наносили на тіло, щоб позбутись болю під час пологів та менструації. Але Імхотеп на 1000 років раніше здогадався, що татуювання не найкращі знеболювальні, тож виписував хворим справжні ліки, звичайно, на основі доступних навколо речовин. Його методика також включала обстеження, діагностику, масажі та рекомендації щодо дієти. Науковці пояснюють інноваційний підхід Імхотепа його природною геніальністю. Та багато прибічників іншопланетних теорій вважають, що цей геній насправді був досить звичайним лікарем, щоправда, іншої, більш розвиненої космічної цивілізації. І, прилетівши на Землю, він вирішив у міру сил допомогти людям, які лікувалися татуюваннями. І якщо основні найвпливовіші діячі давнього Єгипту дійсно були прибульцями, то всі дивні знахідки та збіги раптом стають не аномаліями, а цілком звичайними наслідками палеоконтактів. Проте, чому ж інформації про ці космічні втручання збереглося настільки мало? А що як до Землі дісталася лише купка прибульців, що втекли зі своєї планети через якусь глобальну катастрофу? Можливо, знайшовши прихисток на Землі, вони вирішили віддячити людям і передати якнайбільше своїх знань? Але цього було недостатньо, щоб зрушити з місця архаїчне суспільство давнього Єгипту. Як вам така ідея? А чи можливо, що перед тим, як остаточно оселитись в Єгипті, іншопланетяни залетіли в Америку за необхідною сировиною? Інакше як пояснити наступну знахідку? Німецька токсикологиня Світлана Балабанова ще на початку 90-х провела біохімічний аналіз трьохтисячолітньої мумії та виявила в ній сліди кокаїну та нікотину. Але ж добре відомо, що кока та тютюн в ті часи росли лише в Америці, а кораблі давніх єгиптян годилися тільки для плавання по Нілу або ж для коротких відстаней по Середземному морю. То може хтось із фараонів-прибульців таки побував за океаном? Та насправді древні поставки заборонених стимуляторів галюциногенів багато чого пояснили. Наприклад, те, звідки в давніх єгиптян брались сили для переміщення кам'яних блоків і натхнення для неймовірних технологічних новинок. А ви як вважаєте, єгиптяни всього досягли самотужки, чи їм хтось або щось допомагало?